Не хочете втрачати державні виплати через одну помилку? Дивіться до кінця. Розповідаємо про нову базову соціальну допомогу простими словами. Що таке базова соціальна допомога? Це нова допомога для сімей, у які опинилися у складних життєвих обставинах. Раніше потрібно було збирати тисячі довідок. Зараз усе просто. Одна довідка, одна заява, все через Дію онлайн. Хто може подати заяву? Сім'ї, які вже отримують держдопомогу малозабезпечених, допомогу поодиноким матерям, допомогу на дітей багатодітних сімей тільки через П Ф У. Як оформити допомогу? Для початку оновіть застосунок, авторизуйтеся. Далі сервіси, допомога від держави, базова соціальна допомога, натисніть клавішу «Отримати» та дочекайтеся розрахунку. Підтвердіть відмову від окремих виплат, вони об'єднуються. Підпишіть заяву Дія підписом та дочекайтеся оновлення. Якщо без біометрії, тоді подаєте заяву офлайн у пенсійному фонді. Чи потрібна Дія картка? Якщо онлайн – так. Якщо оформлюєте офлайн, можна буде взяти будь-який рахунок. Якщо в Дія не розраховується сума, потрібно буде оновити дані через пенсійний фонд. Потрібно перевірити, чи має ваша сім'я право на нову базову соціальну допомогу. Напишіть у Директ.